Привіт, любителі шахів! Сьогодні ми розглянемо атаку Торре. Цікавий та небезпечний дебют, названий на честь мексиканського гросмейстра Карлоса Торре Репето. Вона починається з ходів де чотири, де п'ять, кінь еф три, кінь еф шість і слон же п'ять. Типовою позицією для початкової атаки білих на королівському фланзі чорних буде позиція з білопольним слоном на де три і чорнопольним слоном на же п'ять, а також конями де два і конем еф три. Білі прагнуть швидкого та гармонійного розвитку, посилюють свого пішака де чотири ходами це два, це три, а також часто використовують пішака Е, щоб протаранити центр на Е чотири. Коли слон Торре притискає коня на еф шість. Якщо білі грають на початку це чотири, то дебют трансформується в низку більш поширених дебютів з пішаком ферзя, таких як ферзовий гамбіт або один з різних індійських захистів.